Дитинство – це безтурботні часи, де не треба нічим перейматися. Можна ні про що не думати, все за тебе вирішують дорослі, адже вони головні у домі. У них купа справ, та навіть у великих сім'ях трапляється так, що усім дорослим одночасно доводиться йти з дому. І тоді за головного залишаєшся ти, бо ти сам удома. Тепер треба самому дбати про себе, самому приймати рішення, але треба знати і пам'ятати, що є різні небезпеки, які можуть підстерігати вас. А для цього потрібно пам'ятати такі правила. Гратися потрібно тільки дитячими іграшками. Не грайся на балконі, не перехиляйтеся через перило або відчинене вікно. Ніколи не користуйтеся незнайомими предметами. Все, що ріже, коле або може вдарити, є небезпечним. Не бери ліки і ємкості з побутовою хімією. Це стосується також і термометра. Всередині нього небезпечна отрута – ртуть. У кожному домі є електроприлади, не можна користуватися ними без нагляду дорослих. Ніколи не торкайтеся мокрими або вологими руками електроприладів. Використовуйте розетки тільки за призначенням. Небезпечно користуватися пошкодженими електроприладами. Неправильне використання електроприладів може призвести до пожежі. Не можна відчиняти двері незнайомій людині. Завжди, навіть коли вдома дорослі, треба запитувати, хто там. Дивись у вічко дверей. Якщо незнайомець силоміць відчиняє двері, дзвоніть у поліцію за телефоном сто два. Вогню боятися не треба, якщо порядок в домі в тебе, якщо працюють справно речі, пожежа в дім не завіта. Якщо ви йдете в гості з дому, надовго до своїх знайомих. Про струм не забувайте і добре все перевіряйте. Без нагляду не залишайте. Отже, діти, сьогодні ми пригадали про дуже важливі речі. Сподіваюсь, ви запам'ятали, як потрібно поводити себе вдома, коли ви залишаєтесь без нагляду дорослих. І слід пам'ятати, що порядок в домі не тільки для краси, але і для безпеки. Пам'ятайте і дотримуйтеся всіх цих правил.